Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом лінивих голубців. Нам потрібні наступні інгредієнти. Будь-який фарш, капуста, морква, цибуля, рис, рослинна олія, сіль, перець та ваші улюблені спеції. Для заливки нам знадобиться невелика морква та цибуля, сметана, томатний соус чи паста, вода, цукор, сіль та перець. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу відварюємо рис до напівготовності. Круглозернистий рис промиваємо прохолодною водою три-чотири рази, доки вода не стане майже прозорою. Промитий рис заливаємо холодною водою у пропорції один до одного та ставимо на вогонь. Як тільки рис закипить, зменшуємо вогонь на мінімальний та накриваємо кришкою. Готуємо, доки рис не вбере в себе усю воду. Для засмажки цибулю дрібно нарізаємо. Моркву натираємо на крупній тертці. Капусту шинкуємо або дрібно нарізаємо ножем. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією та кладемо цибулю. Обсмажуємо, доки вона не стане прозорою, після чого додаємо моркву. Смажимо ще дві-три хвилини, час від часу помішуючи, та кладемо капусту. Тушкуємо, доки капуста не стане м'якою, після чого знімаємо з вогню та охолоджуємо. До глибокої миски додаємо фарш, охолоджений рис та засмажку. Сюди ж додаємо сіль, перець та ваші улюблені спеції. У моєму випадку це сухий часник та копчена паприка. Усе ретельно перемішуємо, щоб інгредієнти добре об'єднались. Формуємо ліниві голубці та викладаємо на попередньо змащену рослинною олією форму. Ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на двадцять хвилин. Доки голубці в духовці, робимо заливку. Обсмажуємо невелику дрібно нарізану цибулю та натерту моркву. Сюди ж додаємо сметану, томатну пасту або ж соус та воду. Також додаємо трішки цукру для балансу смаку, сіль та перець. Ретельно перемішуємо та доводимо до кипіння. Як тільки соус закипить, знімаємо з вогню. Дістаємо голубці з духовки, заливаємо готовим соусом та ставимо назад ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ліниві голубці, приготовані за даним рецептом, виходять неймовірно смачними. Подавати їх можна зі сметаною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!